Усім привіт! Космічний рейнджер на зв'язку. А значить, сьогодні поговоримо про космос, а конкретно про концепцію Ноєвого ковчегу, космічних масштабів, корабель, що здатний летіти назустріч абсолютно новому майбутньому. Тому запарюйте ваш нуль ентропійний шейк і полетіли!
Космічний рейнджер.
Інженери представили проєкт гігантського космічного корабля під назвою Chrysalis, що перекладається як лялечка або кокон, здатного доставити до дві тисячі чотириста колоністів до найближчої зоряної системи Альфи Центавра. Ця амбітна місія, розрахована на чотириста років, означає, що багато поколінь людей народиться, проживе і помре на борту, не побачивши землі чи пункту призначення. Метою є потенційно придатна для життя екзопланета Проксима Центавра Б. Проєкт «Лялечка» переміг у конкурсі Project Гіперіон Design Competition на найкращий дизайн багатопоколінного міжзоряного корабля. Життя у замкнутій системі корабля вимагає особливої підготовки. Перші покоління майбутніх колоністів мають провести сімдесят-вісімдесят років у ізольованій колонії, щоб психологічно адаптуватися до умов, подібних до космічних. Сам корабель завдовжки п'ятдесят вісім кілометрів теоретично можливо побудувати за двадцять-двадцять п'ять років. Штучну гравітацію забезпечить постійне обертання конструкції. Ми вже з вами в цьому відео говорили про таку теоретичну структуру, гляньте, якщо цікаво. Проєкт «Лялечка» спроєктований за принципом Фукурума з п'яти концентричних шарів навколо центрального ядра. Ядро містить спускові шатли для екзопланети та комунікаційне обладнання. Найближчий до ядра шар – це масштабний агрокомплекс для вирощування рослин, грибів, мікроорганізмів, комах і худоби у різноманітних штучних середовищах від тропіків до північних лісів для підтримки біорізноманіття. Другий шар – це місто. Парки, школи, лікарні, бібліотеки та інші громадські простори. Третій шар відведений під житлові модулі для окремих сімей з системами життєзабезпечення. Четвертий шар – промисловий, підприємства з переробки відходів, фармацевтики, виробництва. І останній п'ятий шар – це склади ресурсів, матеріалів і обладнання, якими за задумом керуватимуть роботи. Чисельність населення планується підтримувати на рівні близько півтори тисячі осіб, менше максимальної місткості за рахунок контролю народжуваності. Управління кораблем здійснюватиметься людьми у тісній співпраці зі штучним інтелектом. Це має забезпечити стабільність соціальної системи, ефективний обмін знаннями між поколіннями та глибоке розуміння всіх процесів на лялечці. Важливо зазначити, що проєкт є суто концептуальним. Необхідні технології, насамперед комерційні термоядерні реактори, поки не існують. Однак такі гіпотетичні розробки розширюють наші знання та допомагають формувати майбутні технологічні рішення. Журі конкурсу Project Гіперіон особливо відзначило Chrysalis за системну узгодженість, інноваційний модульний дизайн та глибину проробки деталей, нагородивши команду переможців премією у п'ять тисяч доларів. Окрім переможця Лялечки, що вразив суддів своєю системною цілісністю, деталізацією життєвого середовища та моделями підготовчих заходів, включно з адаптацією екіпажу на Антарктиді. Друге місце посів польський проект ві еф пі Extreme. Його команда з Кракова створила корабель із двома контробертовими кільцями діаметром близько п'ятсот метрів, між якими розміщені райони сусідства для життя та соціальної взаємодії. Критики високо оцінили увагу до культурних і духовних аспектів, а також стратегічні елементи, як от таксі-капсули для швидкого переміщення, адаптивний одяг і продумані медитативні простори. Третє місце виборов проєкт «Система Stellare Proximum» – корабель у поперечно виємному астероїді, натхнений формою медузи. Він використовує астероїд як природний щит проти радіації, поєднує іонний імпульсний рух з автоматичним ремонтом, замкненою екосистемою та акцентом на культурні системи. Навіть потенційне виникнення нових релігій формувало частину сценарію для цього тривалого міжзоряного польоту. Серед інших вартий згадки є ей бі ес – Endless Beyond the Stars, який пропонували дизайн з модульною структурою, штучною гравітацією, центральною анкетою з зв'язками Negotiopolis та передовим соціальним устроєм. Судді відзначили його експериментальну урбаністичну архітектуру та продуману громадянську модель керівництва. Ще один цікавий концепт Neo Genesis Seed від команди Orbital Design та Nexus Aurora пропонує не просто корабель, а сукупність універсуму, оформлену як обертальна еліпсоїдна структура з біосистемою, що імітує природний цикл, пермакультурою, низькими технологічними потребами і вихованням демократичної ради. Тут навіть смерть розглядається як частина життєвої тканини. Рештки переробляються для навчання або природного обігу ресурсів. Це бачення стало соціально-екологічним утопічним експериментом у дизайні міжзоряної цивілізації. Тому Project Гіперіон не просто представляє технічні фантазії, а стає полем для дослідження того, як соціальні, культурні, екологічні і психологічні системи можуть бути інтегровані в майбутні проєкти міжзоряних поселень. Концепти варіюються від практичних, як модульні кільця чи астероїдні оболонки, до глибоко філософських, як от Neo Genesis Seed із культурними ритуалами, освітою і екологічною стабільністю. Посилання на проєкт Гіперіон лишу під відео, там можна глянути на кожного кандидата, їх опис та концепцію, та навіть скачати пі ді еф-файл по кожному окремому проєкту з детальним описом та фото. Особисто мені дуже подобаються подібні стартапи, нехай це поки що лише на папері, але кроки в напрямку колонізації космосу робляться все більш впевнено та чітко.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Здається, що реальна сила цього конкурсу в тому, що він демонструє можливі відповіді на питання, що значить бути людством у тривалих космічних мандрах і як можна втілити це через архітектуру, технології та соціум. І з одного боку, я не знаю, хто при здоровому глузді погодився би відправитись з Землі в подорож в пустоту, знаючи, що вони, їх діти та діти їх дітей народяться, проживуть та помруть на борту одного, хоч і дуже великого космічного корабля.
Якась психічно нездорова маячня.
А з іншого боку, багато людей проводять усе своє життя в одній країні, а іноді навіть в одному місті чи селі, майже ніколи не покидаючи його межі. Відмінність лише в тому, що у вас в першому випадку не буде вибору. А з третього боку, ми і так знаходимося на великому космічному кораблі під назвою Планета Земля, що безцільно летить в пустоту без жодного місця призначення. На цьому кораблі, до речі, відбуваються війни, вбивства, злочини та інші жахливі речі. Тому, можливо, для майбутніх поколінь концепти з проєкту «Гіперіон», подібні на лялечку, стануть виходом та вищою метою з порятунку людства назустріч новій сонячній системі, поставивши на кін власне життя. Ну або до того часу люди просто вигадають спосіб входити в довготривалу гібернацію чи кріосон, і не треба буде ніяких жертв. До речі, якщо бажаєте відео про гібернацію, пишіть в коментарях. В мене був готовий сюжет, я навіть записував про це відео, але звук не записався і я просто його видалив. А на цьому все. Ставте вподобайку цьому випуску, підписуйтесь на канал, щоб не загубити новий космічний контент, та пишіть в коментарях ваші думки щодо подібних концептів. Як ви до них ставитесь, чи вважаєте їх реалістичними, чи все ж надто мрійливими та безнадійними проєктами. Якщо хочете підтримати цей канал копійчиною, то, будь ласка, робіть це одноразовим донатом на Монобанку або ставайте спонсорами. До речі, наші спонсори мають всякі плюшки, їх коментарі я завжди читаю і відписую на них першими. І там ще дуже-дуже багато всяких класних бонусів. Чим вищий рівень, тим більше бонусів буде. Тому приєднуйтесь до спільноти, буду радий вас там бачити. І саме головне, в нас досі триває збір на пікап для тридцять п'ятої О Б М П, тому прошу долучайтеся, хоча б одна, дві, три, а може й п'ять гривень будуть дуже-дуже корисними. Це наші друзі, вони воюють майже з самого початку війни, і давайте бути надійним тилом для тих, хто на фронті. На цьому все. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!